Скінчилось літо, вогником палає, пожовкле листя тихо шурхотить, хмаринками, мов ніжним покривалом, в обійми осінь огорнула світ.
І перший день осінній надзвичайний. Це свято всіх, хто полюбив знання. Почався вересень, а з ним пора навчання. Тихенько завітала до двора.
Ось на порозі новий навчальний рік. Завтра уроки, домашні завдання. Ніхто не міг подумати торік про невідомість нашого навчання. А в Україні ще не закінчилась війна. Та перше вересня ніхто не відміняв. В тривожний час до кожного вікна вже заглядає осінь золота.
День знань сьогодні в Україні для когось очно, у когось дистанційно, а хтось лежить невинний в домовині. Та перше вересня, як завжди, традиційно. Розпочинаючи свої вітання щирі, насамперед звернусь до Зе Ес У. Ми віримо у Бога й ваші сили. Ми знаємо Дня знань ціну.
Бо завдяки вам ми можемо розпочати навчальний наш, хоч непростий процес. Шкільні шляхи ми будемо долати. На нас чекає не один прогрес.
Наш перший ліцей – це не просто точка на карті землі, а світ зірок примхливих, світ любові, добра, сподівань і надій, храм для розумних, сміливих, кмітливих. І сьогодні він гостинно відчиняє двері, запрошуючи у свою шкільну родину.
Перше вересня – це свято сподівань і надії. Радісним і водночас сумним воно є для нас, одинадцятикласників. Адже саме цей навчальний рік стане останнім у стінах рідного ліцею. Для нас він буде останньою сходинкою від дитинства в доросле життя. Бажаю своїм однокласникам успішно і впевнено долати всі перешкоди на шляху до мрій.
Ми щасливі, що у свій випускний рік передаємо естафету навчання наймолодшим, саме вам, наші першокласники.
Хочемо з вами поділитись секретом. Школа є особливим світом, який для кожного відкривається по-своєму. Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде весело та цікаво. Будьте щирими та товариськими, тоді з вами поруч буде завжди багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди радітимете можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
У шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання, екскурсії, різноманітні конкурси, спортивні змагання, олімпіади та багато іншого. Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань. Хай ваше життя у ній буде яскравим та радісним.
Перше вересня – це свято радості та задоволення, це свято спілкування. Отож вітаємо всіх ліцеїстів нашого першого з початком занять і бажаємо усім мирного неба і якнайшвидшої перемоги над фашистами.
Емоційного вам натхнення! Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте зарядженими свої телефони, артикуляційний апарат розвивайте, на камеру відповідайте. Тримаймося разом до перемоги, не нехтуйте повітряні тривоги.
Навчання – то твоя найбільша допомога, твій внесок у майбутню перемогу. Читай українське, навчайся, учи. Українці розумні, ще раз доведи.
Я хочу ці яблучки запашні покласти учительці на столі. І хочу однокласників пригостити, бажаю без тривоги усім нам жити.
Бажаю підручник у школі розгортати, за партою сидіти, книги читати, ходити у шкільну бібліотеку і забутися про небезпеку.
З теплотою серця цього дня дякуємо за щоденну напружену, титанічну працю нашим вчителям, які не тільки діляться своїми знаннями, а й виховують молоде покоління свідомих громадян, справжніх патріотів своєї держави. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Нехай цей рік відзначиться натхненням, наснагою та свіжістю ідей. Нехай він буде небуденним, щасливим та приємним кожен день.
Учись, працюй, твори!